Перший день фестивалю зібрав аншлаг у залі філармонії. Житомиряни йшли слухати високоякісну музику та віддати належне таланту Святослава Ріхтера, з іменем якого пов'язана ціла епоха у музичному мистецтві.
Він не просто був піаністом, це він досяг того піанізму, якому в ХХ сторіччі не було. Розуміння музики, виконавства. Таких музикантів <laughs> на століття буває один, два, три на всіх інструментах.
На сцені філармонії з'явились музиканти із світовим ім'ям: заслужений артист України Йожеф Ерміне, Академічний симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України, а також Академічна хорова капела імені Платона Майбороди Національної радіокомпанії. Не дивлячись на свою іменитість, митці схиляють голови перед талантом маестро Святослава Ріхтера.
Це надзвичайна подія для всієї України, як взагалі життя цієї великої людини, так і саме цей фестиваль. І я думаю, що ми вже в Житомирі не перший раз. І хочу сказати, що тут надзвичайно теплий прийом і надзвичайно велика організація з точки зору і, знаєте, такої і людяності, і точності, пунктуальності, і нам дуже приємно співпрацювати.
Усвідомлюють всю велич таланту Святослава Ріхтера і пересічні житомиряни.
По-перше, це людина, яка народилася в нашому місті. А по-друге, мене переповнює гордість, тому що у нас є така шикарна зала, де ми можемо заглибитися у таку прекрасну музику. Моя дитина в першому класі музичної школи, і для нас це дуже важливо, щоб дитина вже прививалася до смаку гарного.
Свято музики триватиме до 20 березня. І кожного дня на житомирян чекатимуть нові колективи та виконавці.